На санчатах везуть чотирирічного Мишка. Його разом із трьома сестрами вилучили в біологічної матері через недогляд, розповідає Андрій Литвин. Він разом із дружиною нині опікується цими дітьми. Говорить, турбот вистачає.
Двох в садик, а двох у школу. В основному машиною возимо. Бо, та, а так як не можна машиною, то на санках або рукою, за руку та ведемо у школу.
Поруч батька йде син Тарас. Він, каже, у батьків за помічника.
Дівчатам з уроками або ще щось. Прибираю в хаті, мию посуду.
Подружжя Литвинів – єдина сім'я у Березняківській громаді, яка займається патронатним вихованням, розповідає Наталія Литвин. Перших дітей у родину взяли майже три роки тому.
Дітки різні, всі різні, приходять в основному із складних життєвих обставин. І приходиться до кожного будь гнучким.
Жінка говорить, в їх патронатній родині діти зазвичай зупиняються надовго. Так, четверо дітей у подружжя проживають понад десять місяців.
Оце що за іграшка? Тігр. Тігр. Ці діти не знали цього тепла і ласки, коли ця дитина підійшла, минут сорок стояла, мене обняла, і вона просто каже, кажу, Анічка, йди гуляй. Вона каже, можна я постою, мені так приємно. І ти розумієш, що ти робиш приємно, що воно просто прийшло, обняло тебе. І, і це вже їй приємно. І це тепло своє даємо сімейне. <laughs> Зараз просльозиться чоловік і я.
Знайомих, які б також хотіли стати патронатними вихователями, немає, розповідає Андрій Литвин.
Ніхто на це не зважується, ніхто не хоче йти, бо, бо це дуже важко.
Патронатних сімей бракує, говорить начальниця обласної служби у справах дітей Оксана Покатілова. На сьогодні в області існує тридцять одна патронатна родина.
У нас шістдесят шість територіальних громад, але патронатні родини є в п'ятнадцяти територіальних громадах, тобто в п'ятдесяти немає. Є громади, де по чотири патронатні сім'ї, наприклад, Сміла, місто Черкаси. А є, от, на жаль, громади, де немає цих патронатних сімей.
Кількість патронатних родин прагнуть збільшити, аби діти не опинялися далеко від дому, пояснює пані Оксана.
Щоб цього не було, ми якраз і говоримо про те, що патронатна сім'я, хоча б одна, має бути в кожній громаді. На кожну влаштовану дитину щомісяця виплачується грошова допомога у розмірі двох з половиною прожиткових мінімумів. І патронатний вихователь, крім цього, щомісяця отримує п'ять прожиткових мінімумів за ту послугу, яку він надає.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.